Доброго дня, шановні учасники! Я, Хоменко Станіслав, учень 11 класу Полтавського ліцею імені Макаренка. До вашої уваги основні результати дослідження на тему «Транспортний потенціал Полтавської області. Нереалізовані можливості». Транспортний комплекс регіону на сьогодні є досить розвинутим та має багату історію. Але в різні періоди розвитку існували проєкти з побудови залізниць та розбудови аеропортів, реалізація яких би кардинально змінила б транспортний потенціал області. Дослідження нереалізованих транспортних проєктів регіону та можливості їх відновлення становить актуальність дослідження. Отже, першим великим нереалізованим проєктом стала залізнична лінія Гришино-Рівне, яка проходила через Кобеляки та Глобине. Хоч і залізниця ніколи не була побудована цілком, але на картах 20-40-х років вона показана як така, що збудована чи будується. Але на території області було збудовано лише насипи та окремі мостові опори. Інший нереалізований проєкт – це лінія Гадяч-Охтирка. На карті за 21 рік вона показана як цілком діюча, але по факту була збудована лише гілка Лохвиця-Гадяч завдяки міністру Кривошеїну. А далі були збудовані лише насипи та мости, хоча до середини 70-х років існувала станція Веприк поблизу Гадяча, і майже до розпаду Радянського Союзу існували ідеї про добудову лінії. Ще один втрачений залізничний проєкт – це вузькоколійка Зіньків-Охтирка, яка проіснувала аж до початку 2000-х років. Залізниця обслуговувала Чупахівський цукрозавод, на лінії існував навіть пасажирський рух. На даний час навіть залишків інфраструктури майже не залишилось. Таким чином, Полтавщина могла мати розгалуджену залізничну мережу, лінія Гришино-Рівне могла б компенсувати перевантаженість лінії Київ-Харків, також скоротити відстань між Донецьким вугільним басейном та центральними регіонами країни. Але, враховуючи дорогу вартість будівництва, навряд чи вона буде побудована в найближчому майбутньому. Щодо інших магістралей, то їх реалізація сприяла б розвитку транспортної доступності між населеними пунктами Полтавської, Сумської та Харківської областей. Але знову ж таки, добудова цих ліній навряд чи можлива в найближчому майбутньому. На відміну від залізниць, Полтавська область мала розвинений повітряний транспорт, який почав зароджуватись в 20-30-х роках. Вже тоді існували регулярні авіарейси до райцентрів області та інших міст країни. Найбільшим аеропортом області став аеропорт Полтава в селі Супрунівка, який почав функціонувати в 50-х роках минулого століття. На кінець 80-х років з аеропорту здійснювалися рейси в Гадяч, Лохвицю, Нехворощу, в більшість обласних центрів країни, а також Литву, Грузію та Молдову.
З розпадом Радянського Союзу авіація в області стала занепадати, рейси відміняються, використання сільгоспавіації майже припинилося. Але, на відміну від проєктних залізниць, відродження авіації в регіону цілком реальне. В 2017 році аеропорт Полтава став міжнародним, почали здійснюватися польоти до Туреччини та Єгипту. Для подальшого відродження необхідна підтримка держави і області, а це сприятиме залученню іноземних інвестицій в реконструкцію аеропортів. Відкриття ринку землі дозволить оновити невеликі аеродроми для сільгоспавіації, яку також можна використовувати і для лісового господарства, і для санавіації. Реалізація цих можливостей сприятиме перетворенню області на потужний повітряний вузол всієї Східної Європи. Дякую за увагу.